Шостий рік поспіль в нашому місті проходить літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову», організатором якого є головний редактор газети «Вечірній Коростень», письменник, журналіст Віктор Борисович Васильчук. Чого ми можемо очікувати в цьому році, ми саме його і питаємо. Віктор Борисович, шостий рік. Якщо проаналізувати цей термін, що вдалося зробити за ці роки?
Ну, за 5 років вдалося чимало зробити. Свято справді набуло статусу всеукраїнського і прижилася премія, літературна премія імені нашого земляка відомого Василя Лукича Юхимовича. І цього року теж буде така вже, як кажуть, новинка. Цього року нарешті місто згодилося проводити разом з районом, і це вже буде таке свято Коростенщини, свято всієї древлянської землі. Приємно те, що цього року, наприклад, у номінантах премії імені Василя Лукича, я всіх не буду називати, але скажу це прізвище, це Петро Осадчук, це досить таки відома людина. От, і він вийшов номінант, і я думаю, що він багато чого розкаже, і його багато людей захочуть побачити. Ось. Новинка така, що ми зробили, це вже буде проходити 2 дні, наприклад. Першого дня, 12 жовтня, у парку імені Островського буде проходити література свіжого повітря. З 12 години до 16 години будуть змагатися наші місцеві літератори, проза і поезія. І вже потім журі визначить там переможців, і 13-го буде на сцені вручені нагороди будуть їм. Ще одною цікавинкою є те, що ми відкриваємо стелу теж нашому відомому земляку, засновнику свята «Просто так», яке проходило в місті. Це Валерій Нечипоренко, там, де він вчився, гімназія міська номер 4. І потім завжди, як було, це поїздка на музей садибу Василя Лукича Юхимовича. Потім ми знову ж таки приїжджаємо до Коростеня, і в районному будинку культури відбувається поетичний марафон, урок прози, і виставки різні, бібліотеки, художники, вишиванки, бісер, продаж книжок буде. І потім працює журі із 15 години по 16. І о 16 годині це буде вручення премії імені Юхимовича на сцені і нагородження переможців літературних конкурсів. І, безумовно, концерт. Все це пройде, я думаю, нормально, тому що вже 5 років ми вже побачили, більшість людей приїжджає, які були вже в нас. Це відомі люди, такі як Довжик, Микола Сингаївський, от, Василь Сташук, Пасічник, Василь Головецький, от, Микола Білокопітов, Дяченко. І я думаю, що цього року і наші житомиряни приїдуть, і Градовський, це начальник відділу культури і туризму.
Гурт «Древляни».
Так, гурт «Древляни». Я думаю, що свято пройде В нормальному ритмі буде справді літературне свято.
Ким буде представлено журі?
Ну, журі в нас завжди обирається прямо на святі. Я не прихильник того, щоб журі вже було призначено, їхало сюди, знаючи, що там вони, може, когось оберуть, якісь симпатії є. А журі ніколи за 5 років ніколи не знало, що воно буде журі. Вони завжди розділяються, є там 3-4 відомих письменника чи поети. Вони йдуть судити, ну таке слово судити, але оцінювати твори поетичні, а прозаїки йдуть оцінювати. Ну, як відомо, завжди в нас очолював журі поетів це Микола Сингаївський, а прозаїки Василь Довжик. Можливо, цього року щось поміняється, можливо, хтось із нових буде. От, я думаю, що така форма, вона прийнятна, тому що, я кажу, немає заангажованості, і потім люди не кажуть, що там комусь підсудили, комусь те, якісь прихильності, якісь симпатії. Все це на сцені визначиться от, під час поетичного марафону або уроки прози, і потім вручаються нагороди.
Ви особисто як організатор, ну, скажімо так, що ви очікуєте від шостого свята, шостого заходу?
Я очікую, по-перше, грандіозність цього свята, тому що все-таки мені приємно, що місто погодилося, і Володимир Васильович Москаленко, мер, погодився профінансувати значну частину різних заходів. І голова райдержадміністрації Володимир Васильович Нагорняк теж не стоїть осторонь, тим більше, що вони вже 5 років проводили це свято. І той же ж Віктор Анатолійович Котішенко, це голова районної ради, і той же ж Олександр Олексійович Дзига, заступник міського голови. І все-таки приємно мені, що завідувач культури Біркович Леонід Петрович, з яким ми працювали давно, і ми проводили свято просто так. Він все це знає, от, він знає, як це робиться. І та ж Лариса Бондар, це районний відділ культури і туризму.
Завідувач культури, да.
Так. От. Люди гарні, люди розуміють, що це за свято. Я думаю, ми його гарно проведемо. Тим більше, ще одна така новинка є цього року. Ми ще ввели за прозу дві літературних відзнаки імені Валерія Нечипоренка. Це буде вручати міська рада. От, я думаю, що якщо говорити, то майже 40 різних нагород. Я думаю, що це нормально. 40 різних нагород привезти із такого свята. Це майже кожна друга чи третій учасник свята буде відзначений.
Наостанок, ваша думка, наскільки потрібні сьогодні такі заходи, такі свята?
Безумовно, це дуже потрібно, тому що у сьогоднішніх реаліях, коли ми бачимо, як політики зневажливо ставляться до української мови, як зневажають українську літературу. Я, до речі, хочу сказати, я був цього року представлений презентації своєї книжки «Чорнобильське поневіряння Бучі» на 19-му міжнародному форумі видавців у Львові. І я бачив, як там Можете собі уявити, що в Україні кожна четверта людина, кожен четвертий українець не читає книжок зараз. В силу того, що інтернет розвивається, телебачення, нові види зв'язку, от, як друкована книжка втрачає свою цінність. І такі свята, вони навпаки, вони піднімають, ну, як кажуть, вагу книги, живої книги, друкованої книги і живого слова. Тому що це ж на сцені будуть виступати і відомі люди, такі, як я казав, і молоді.
І молоді.
От саме така особливість цього свята, що ми не розділяємо малі таланти, які ще підростають, які в майбутньому стануть класиками, от, і тих людей, які вже досягли чогось творчості. Їм приємно буде, і вони будуть якось тягнутися до цього. Я думаю, це чудово.